Друзі, всім привіт! Сьогодні на продаж на наш майданчик заїхав іще один електромобіль Nissan Leaf. І це вже другий Nissan Leaf на нашому майданчику. Це американський варіант Nissan Leaf п'ятнадцятого року випуску, вісімдесят кіловат потужність мотора, тридцять один кіловат час потужність батареї. До речі, нещодавно була проведена діагностика батареї, і хочу сказати, що вісімдесят чотири відсотки стан здоров'я батареї, то в принципі нормально. Деякі айфони <laughs> вже мають менший процент заряду. Що хочу сказати, цей електромобіль на сто кілометрів по місту вам з головою хватить. Якщо у вас частний будинок, якщо це буде ваша друга машина в сім'ї, то супер. Считайте, ця машинка буде їздити, якщо будете з дому її заправляти, то майже безкоштовно, майже безкоштовно. Звичайно, є якісь потреби обслуговування, але даний автомобіль повністю обслужений, замінений передній правий рычаг, всі розходники на електромобілях, що треба замінюватись, вони замінені. Це машинка з Америки з дев'ятнадцятого року, приїхала в Україну і продаж від другого власника. По машинці. Попереду поклеєна бронеплівка, на торцах переднього крила, бампер і капот. Для того, щоб захистити цей автомобіль від сколів, від камішків, від царапін, поклеєна була така бронепленка. сто одна тисяча кілометрів автомобіль цей має, кузов хетчбек, Zero Emission. Мається на увазі, що жодного впливу на оточуюче середовище, жодних неприємних викидів автомобіль не має. Якщо, допустимо, порівнювати з там якимось Passat бі п'ять один і дев'ять турбодизель, який <laughs> пердить, там димить і все, то це е, вообще екологічно чиста машина. Автомобіль, електромобілі – це автомобілі майбутнього, які продаються на майданчику вже сьогодні. Е, що хочу сказати, автомобіль стоїть на літніх кольосах, на залізних дисках і на ковпаках, а також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми, також на залізних дисках, ну а ковпаки, поняли, можна буде переставити. Е, автомобіль має камеру заднього огляду, дуже цікаво вмонтована вона е, над ручкою відкриття багажника. Що можу сказати про простір багажника? Він невеличкий, але як для кузова хетчбек достатньо, е, достатньо великий. Тут бачимо, що у нас є комплектація з пінокомпресором, тобто підкачувати колесо і ремонтувати в дорозі можливо без зняття. Далі, що хочу сказати про колір автомобіля. Це темно-синій, темно-сірий колір, колір мокрий асфальт, дуже практичний, не так сильно видно всякі або капельки, або там розводи, доволі практичний колір. Тепер до комплектації. Автомобіль має безключовий доступ, але бачимо, тут уже такий тюнінг зробили. Я так розумію, що це їх вічна проблема. Верхня накладка ручки відкриття дверей, то вона відпадає. То з двох сторін вже <laughs> можемо бачити, що трошечки адаптували цей момент. Одразу хочу сказати, що в салон сідаєш і кондиціонер, а тут клімат-контроль, то він дує дуже класно. Майже весь блок кнопочок заповнений, не вистачає дві кнопочки. А так, дивіться, комплектація у нас доволі непогана, з підігрівом керма. Тут якісь моменти по зарядці, автоматично, напевно, виключається зарядка, таймер на зарядку, ну, це відкритий лючок зарядки. Маємо такий ножник.
Не ручник, а ножник. Тут все працює. Шкіряне мультикермо, е, повністю електронна приладова панель, сімдесят три кілометри у нас до повної розрядки. А якщо виключаємо клімат, то у нас додається ще п'ять кілометрів. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Дуже цікава шайбочка перемикнення передач. Така футуристичний дизайн. До речі, як я вже казав, що в автомобілі є камера заднього огляду. Вона невеличка, сам екранчик невеличкий, але в принципі цього достатньо буде, щоб, щоб зручно і безпечно припаркуватись. Магнітолка з блютузом. Магнітолка простенька, але все необхідне для комфорту є. Однозонний клімат-контроль, як я вже сказав, дує дуже класно. Плюс обігрів є, це так розумію, це вебасто електричне якесь. Є підігріви у нас як передніх, так і задніх сидінь. Якщо сюди цей наведеш камеру, то побачимо, що у нас в нестандартному місці буде ця кнопочка підігрівів сидінь ззаду. Що ще можу сказати? Кермо керується легесенько, не знаю, дуже удобна і проста в експлуатації машинка. Тут у нас, я так розумію, два комплекти килимочків для водія. Є оригінальний і килимок резиновий, і під ним текстильний. Хочу сказати, що для міста це взагалі супер машина. На сто кілометрів це небагато, але якщо кататись в пределах одного міста, а особливо якщо це, наприклад, наше місто Суми, воно невелике, то повірте мені, якщо ви живете в частному домі, у вас це буде другий автомобіль, хочете, ну, щоб один був автомобіль для дальніх поїздок, а Nissan Leaf буде у вас для поїздок по місту, то це прекрасний варіант. Він більш-менш бюджетний, запасу ходу небагато, але якщо їздити і є можливість заряджати вдома, то це гарний варіант. Ходімо ще пройдемося назад, побачимо, що є ззаду. Що хочу сказати, місця достатньо, достатньо, не прям багато, не прям мало, але достатньо. Ще цікаво, що сидиш, це ж Nissan, і я згадую щось зразу Nissan Rogue. Там як сідаєш, то зразу так високо сідаєш і більш глибша підлога. А тут сідаєш, що, виходить, колінки у нас вгору дивляться, і підлога така вона, коротше, не низька. А так по матеріалам салону все дуже класно, все дуже охайно, в принципі, чистесенько. І хочу сказати, що деякі люди полюбляють шкіряні салони, деякі текстильні салони, але самі сідушки м'якесенькі. Тобто, якщо їхати е, в далеку дорогу, тобто, е, якщо проїхати повний заряд на цій машині, ви не втомитесь. Ні ви, ні водій. Давай подивимося, що тут є. Е, оце у нас лючок, це я так розумію, да? А він відкривається з кнопки. Ну ладно, не будемо ламати. Оце у нас електромотор, так? Невеличкий акумулятор. Коротше, під капотом нема що дивитися, <laughs> там є електромотор і акумулятор. Друзі, що ж можу сказати? У нас, бачите, потихеньку обновляються електромобілі. У нас на, дан- на даний час на майданчику є і Гольфи, і два Ліфа, і Б М В навіть електрична є. І, звичайно, що зараз стан в Україні Може, не, не прямо такі, що супер будуть йти електромобілі, бо із-за відключень світла і так далі, що знову генератор доставати. Якщо заправляти не машину, то той генератор, щоб він заряджав електромобіль. Але ми віримо в перемогу, ми віримо в найкраще майбутнє, але е, подумати заранше е, про те, що у вас вдома може стояти такий класний електромобіль за непоганий бюджет. Цей автомобіль буде коштувати дев'ять тисяч двісті доларів, п'ятнадцятий рік, невеликий пробіг і класна комплектація. Тож, друзі, за гарну машину на AutoPOINT. А знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Чекаємо на вас.